На огляді представлений універсальний чохол від українського виробника. Практичний чохол у забарвленні піксель має універсальну форму. Довжина чохла становить сімдесят п'ять сантиметрів. Чохол призначений для безпечного і зручного перенесення таких зразків, як А К С сімдесят чотири та А К С У сімдесят чотири. Вага виробу невелика, всього вісімсот грамів. При пошитті використовувалася якісна кордура з поліуретановим просоченням, міцна синтетична тканина. Завдяки добротному пошиттю він прослужить максимально довго та захистить від бруду, пилу та вологи. З плюсів моделі варто відзначити ергономічний дизайн, що включає три компактних вертикальних кишені на наліпках посередині чохла. Поруч встановлена панель моллі, на яку можна встановити додатково декілька підсумків. Знизу кишень зроблені зливні отвори, в які встановлені металеві люверси. Основне відділення оснащене застібкою з двома повзунками, що полегшують доступ до зброї. Внутрішні стінки покриті м'якою синтетичною тканиною зеленого кольору, що запобігає появі подряпин. Всередині чохла на всю довжину прошиті стропи молі. На них закріплені три стропи на велкро-наліпках, які використовуються для кріплення зброї. Також в ньому вшиті дві кишені для саунд-модератора та другий підсумок, в якому можна зберігати набор для чищення. Переносити чохол можна у руках. Зручні широкі ручки добротно пришиті. Щоб вони не різали долоню, їх можна з'єднати м'яким клапаном на текстильній застібці. Для носіння чохла через плече додається довгий ремінь. Його розмір регулюється за допомогою двощілинної пряжки. Придбати чохол можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані, або за посиланням наприкінці опису до даного відео.